Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про одяг Сінсей, мої відгуки. Глядачі мої постійні, можливо, не постійні, просили мене робити відгуки на одяг Сінсей, тому що зазвичай я викладала до цього відео тільки з розпаковкою Сінсей, тому що час від часу я купую даний одяг, він доволі бюджетний, є що вибрати. Відгуків я не робила, але мене попросили, тому я почала знімати такі відео. У мене на каналі, до речі, є, кому цікаво, можете нижче прогортати. Я знімала про зимовий верхній одяг, знімала про ще один зимовий одяг, трішки демисезонного вже там було одягу. Сьогодні ще одне відео, тому що у мене такого одягу немало, як виявилось, тому що я якось і не аналізувала, скільки в мене одягу Сінсей, просто робила розпакування. Сьогодні у нас з вами буде знову ж таки демисезон, але вже такий весняно-літній демисезон, тобто можна ці речі носити і влітку. Сьогодні будуть у мене сорочки, буде блейзер і буде кілька футболок. Давайте розпочнемо з футболок. Перша ось така у мене є футболка в чорному кольорі, вона мені дуже подобається. Вона з такою фактурою, трішечки прорезиняста, вона йде така приталена. Я таку хотіла, тому що мені потрібно було для того, щоб піддягати під блейзер, під щось, під сорочки і так далі, щоб вона була не оверсайзна, не вільного крою, а така злегка прилягаюча і така, щоб вона розтягувалась. Тобто ось ці, наприклад, рукавчики, вони на мені в обтяжку. Такий класичний виріз звичайний, тобто на ній нічого немає. Одне мінус в ній – це її довжина. Вона трішки закоротка, як на мене, тому що я її взагалі заправляю там в штани, в джинси, коли треба, бо вона йде як основа, тобто те, що я говорила, під щось я її одягаю. Хоча, в принципі, можна одягати як і самостійний елемент, просто коли я замовляла, то в мене були такі думки, для чого я її замовляю. Зазвичай, коли я замовляю одяг, на сьогоднішній день я продумую, для чого він мені потрібен, куди, під що і так далі. Тому ось ця футболка, скажімо так, вона під це планувалася. Ну, в принципі, я нею користуюся, якість у неї непогана. Тут, до речі, у мене сьогодні у відео будуть різні речі з різних замовлень, тобто деяким речам уже по 2 роки. Тут, напевно, нових і не буде. Ось цю футболку я замовляла минуле літо, тобто минулий сезон я її відносила, вона гарної якості, ніби з нею такого нічого не трапилося, навіть вона й не покошлатилась. Слідуюча футболка також чорного відтінку, але вже іншого фасону. Вона така звичайна, бюджетна, по ній видно, що вона не дуже такої гарної якості, скажімо так. Тут, звичайно, ось такий рукав. Не подобається мені ось тільки цей виріз, він дуже великий, такі величезні вирізи я не люблю, тому що, знову ж таки, мені потрібна була класична чорна футболка як база. Ну, в принципі, я її носю, але відчувається в самому матеріалі, що вона дуже бюджетна. Цін я вже не пам'ятаю, ну, звичайно, це десь було біля 200-300 гривень максимум.
Тут вона, в принципі, непоганої довжини, її можна було носити як на випуск, так я її заправляла. Вона м'яка до шкіри, в принципі, вона не пошкодилась за весь літній сезон, тобто в неї непогана якість залишилася. Носила я її доволі часто, тому що це база, тому, в принципі, буду носити і цей сезон. Слідуюча футболка у мене білого відтінку. До речі, футболки по-різному у мене. Ось ті, що я показала вам, вони в розмірі XL. Ось цю, що я показую, вона в розмірі L. І вона на мене навіть трішки завелика, оверсайзна, тому бувають такі моменти, чомусь не знаю. Мій взагалі розмір по життю це XL, ну і на Сінсей мій XL. Коли я замовляю на Сінсей XL, у футболках вони на мене завеликі, тому, видно, я замовила L-ку, тому що вже знала, що XL буде на мене занадто великий. Тому ось так, вони чомусь ідуть в якомусь такому більшому розмірі. Ну, ось білого формату футболка, вона, в принципі, непогана. Мені подобається її ось цей виріз, тут такий також короткий рукав. Вона, я б не сказала, що вона світиться, здається, вона не світиться. Зараз я перевірю, тому що я ще їх не носила цей рік, я вже не пам'ятаю. Ну, в принципі, вона не світиться. Видно, що матеріал не дуже прям супер такий якісний, але вона дуже приємна до тіла, з нею нічого не трапилося. Я не скажу, що вона прям пожовкла, на камеру не знаю, як вам буде видно, ну, в житті вона поки що біла, <laughs> нічого з нею не трапилося, звичайно, якщо її більше поносити. Тобто на кілька сезонів ось таких, скажімо так, речей від Сінсей їх вистачає. Тобто, ну, мені, по крайній мірі, вистачає. Гарна футболка, звичайно, я її буду ще носити. Так, і ще одна в мене є футболка, така кольорова. Тут вона вже йде в XL. Не знаю, як я замовляла, чесно кажучи, вам не скажу, тому що це було рік назад. Я вже не скажу. Цю футболку я брала, напевно, заради кольору, скоріш за все. Ось такий в неї складний колір. Він і не блакитний, і не фіолетовий, такий мікс. Знову ж таки, мені не подобаються ось ці такі дуже величезні вирізи, вони не дуже класичні, скажімо так, а я люблю більше таку базу. Ну, ось такий коротесенький рукав, в принципі, в неї гарна довжина. Мені підходить. Знову ж таки, одягала її просто як самостійний одяг, не під щось, хоча її, в принципі, можна одягати під щось. Тут якість, в принципі, залишилася та ж сама, нічого не покошлатилося, нічого з нею не трапилося. Приємна на дотик, доволі така піднатуральна, скажімо так. Тому, знову ж таки, носити я її поки що буду. Далі в нас ідуть сорочки. У нас будуть три сорочки. Перша сорочка, напевно, це найдавніша в мене сорочка. Я думаю, хто за мною слідкує на каналі, бачив, інколи я в них знімаюся. Тут XL розмір. Чесно кажучи, тоді, коли вона прийшла, вона мені здалась завеликою. Ну, я їй нічого не робила, я її так і залишила. Має вона ось такий вигляд. Дана сорочка. Мені дуже сподобалося її ось ця Полоска така дрібна, червона в білу. Ще мені дуже її подобається те, що вона дуже і дуже легка, тобто вона дуже жарке таке літо. Вона дуже мене рятує, коли дуже спекотно. Її можна одягати як самостійно, так можна під неї щось одягати, тобто на розпашку, скажімо так, носити її. Тобто не по прямому прям призначенню, дуже нам подобається. Тут, звичайно, ось такий комірець. Ззаду тут, до речі, ось така ще кокетка в неї є. Білі гудзики, також дуже це гарно виглядає. Внизу вона так фігурно вирізана. Ну, одне те, що я, напевно, самостійно не додивилась, коли її замовляла. Тут ось такий не зовсім класичний рукав. Я навіть не знаю, як він тут застібається, треба подивитися. Ну, я ним практично не користуюсь, тому що влітку я ношу такі підгорнуті рукава, скажімо так, десь 3/4. Тому я, в принципі, на довгий рукав її не носю, я її завертаю, тому ними не користуюсь. Тому що коли прийшли, я чомусь, не знаю, була здивована, що я цього не додивилася. Тому ось така сорочка. Слідучу сорочку я замовила не так давно. Я її ще сильно так багато не носила. Взагалі я її купувала на демисезон для того, щоб її піддягати під щось. Ну, вона мені настільки сподобалася матеріалом, що я її вирішила трішки, скажімо так, залишити до літнього сезону, тому що, по-перше, в неї дуже гарний блакитний колір. До речі, там ще був дуже гарний такий ліловий і рожевий. Дуже мені хотілося рожевий, ну я так і не замовила, не знаю, якщо залишиться, тому що товари доволі швидко розбираються. Я взяла ось таку блакитну, хоча я хотіла білу, ну білу її я не знайшла таку, як хотіла. Вирішила взяти ось цю блакитну. Ну, в принципі, я не пожаліла, тут в розмірі XL. До речі, вона сіла на мене як влита, скажімо так, тобто не оверсайз. Буває, відрізняються речі, тобто буває L розмір, буває XL по-різному. Ну, з цим дуже тяжко вгадати, не знаю, від чого це залежить, чому так. Ну, тут ось так. Я зазвичай беру, звичайно, XL, краще її вже вшити, якщо вона прийде велика, ніж замала, тому що з малими речами ви нічого не зробите. Тут ззаду ось така є кокетка. В неї тут нічого такого немає, класичний комірець, тут у неї такі блакитні гудзики. Ну і класичний в неї ось цей рукав низ. Він мені подобається, тому, скоріш за все, я її буду носити вже ось влітку, коли буде тепло, внизу вона просто так звичайна. І мені дуже сподобався її ще матеріал, такий доволі піднатуральний, такий під котон, можна так сказати. Дуже він мені подобається, вона не світиться, те, що також мені подобається, доволі такий він міцний матеріал, тому ось так, гарна сорочка, вона мені дуже сподобалася. І ще одна сорочка, її замовляла я давнішнє, також я її часто ношу. Тут матеріал більш такий синтетичний, як на мене.
Має вона ось такий вигляд. Брала я її заради того, що вона блакитна в білу смужку. Мені дуже сподобалося. До речі, також тут у неї XL, але вона сіла якраз по мені. Навіть можна інколи так, я люблю трішечки оверсайз, можна навіть трішечки більшу. Ну, в принципі, вона на мене сіла якраз. Комірець, сині гузики під тон, класичний, знову ж таки, звичайний ось цей низ рукава. Ну, ось така сорочка. Одне в ній мінус, ось цей матеріал, такий він трішки навіть шелестить злегка. Ну, напевно, вона була супербюджетна, тому що я вже вам не скажу, не пам'ятаю я, тому що давненько я її брала. Але непогана, вона дуже багато де мене рятує, я її ношу як самостійну. Так, буває дуже часто я її піддягаю під щось, ось цей комірець дуже гарно виглядає у полосочку, і рукава, буває, виставляю з-під одягу, тому вона, в принципі, непоганий вид має, і вже вона пралась багато разів, то вид у неї, в принципі, зберігся. Так, і в нас залишилася ще одна річ, це блейзер. Має він ось такий вигляд. Ну, блейзери в той період, коли я її брала, бо я її вже брала, напевно, рік чи два назад. Вони дуже популярні тоді були, якось вони періодами популярні, потім вони якось припадають, знову вони популярні по-різному. Звичайно, я хотіла такий оверсайз, але таких розмірів, скажімо так, величезних в них немає. XL – це практично останній в них розмір, здається, ще є 2 XL, і то не скрізь. Ну, даний блейзер, він на мене якраз сів, він гарно виглядає, просто що я б хотіла трішечки більший, скажімо так, ну це вже інша справа. Але сам він дуже і дуже непоганий. Всередині він дуже гарно зроблений, в нього підклад дуже зручний. Тут у нього такий класичний комір, такий, як мені потрібно було. Він тут, здається, в нього немає гудзиків, тобто він не застібається, він завжди ось таким чином повинен виглядати. Тут є ось такі кишені, тільки це я їх трішки тут позакладала, ось такі кишені, вони працюючі, тобто туди можна щось ложити. І ось тут він так іде підгорнутий, тобто завжди його можна розгорнути, але там немає, скажімо так, закінчення, здається. Тут звичайне закінчення, можна, в принципі, його розгорнути до кінця, але тут спеціально ось зроблено, підшито ось таким чином, щоб був, коли ви ось так носите його підгорнутим, то цей підклад видно з полоскою. Дуже це гарно виглядає так по-стильному. Ззаду тут ще є розріз, ось тут у нього. Він дуже, до речі, зручний, комфортний, класичний, і мені дуже сподобався його Матеріал, коли він прийшов, коли я його розвернула, дуже він сподобався. Він такий, знову ж таки, під натуральну таку тканину. Тканина не синтетична, дуже приємна на дотик. Дуже добре він зберігся, він дуже гарної якості, під все підходить. До речі, колись я дивилась неодноразово на їхні блейзери, у них дуже величезна кількість їх різних кольорів є і в костюмах, тобто, і є окремо, і є більші, менші. Тобто, колись я хотіла ще один придбати, але в мене вони якось все одно провисають, тому поки що я не брала. Але якість їхня дуже і дуже класна. Я не пожаліла, що його взяла. Так, ось такі на даний момент я вам показала речі. Вони мені, в принципі, всі подобаються. Всі вони в мене на весну, літо залишаються. Я ще цей сезон буду їх носити, тобто викидати їх не буду, в них дуже гарна якість. Зазвичай з усього одягу Сінсей, який у мене вже був, найгірше носиться і найчаще викидається, це кардигани, тобто ті, що в'язані, тому що вони, ну, як багато їх носиш, вони починають кошлатитися. Там швидше процес відбувається. А ось такі речі, як сорочки, футболки чи ще якісь такі демисезонні, скажімо так, вони, до речі, доволі довго існують у мене, по крайній мірі, ними я користуюсь довго. Тому те, що я вам сьогодні показала, в принципі, воно гарної якості, поки що залишається. Звичайно, ще, я думаю, будуть такі відео на каналі, тому що в мене ще є речі такого домашнього, скажімо так, вжитку, те, що я ношу вдома. Тому, я думаю, пізніше на каналі ще будуть відгуки на Сінсей. Напишіть, будь ласка, ваші відгуки на одяг Сінсей, чи ви його купуєте, як він у вас носиться, чи довго, чи ні. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Якщо ви поставите даному відео вподобайку, підписку, залишите коментар, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!